Доброго ранку, дівчата, в мене починають квітнути троянди, тільки розпускаються. В мене ранковий обхід, і ми збираємось з Саньочком на роботу. А ще мені сьогодні потрібно дітей відвести, підстригти, підстригтися всіх. Завтра в них вже випускний. І це ще не кінець. Сьогодні мені потрібно зібрати посуд. Я сподіваюся, що все встигну прямо в коробки, все буду складати, перемотувати. Можливо, це буду робити аж ввечері. Можливо, мама мені допоможе, не знаю. Санька пише контент. Там, здається, качечки, і в них брачний період. <laughs> Саня, ти що там пишеш? Відео для дорослих чи що? Качечки прям тут. Я думала, вони там цей роблять діток. Ух ти, прям поруч так. Клас.
Зараз буде атакувати.
Да?
А.
Ну, це в них брачний період, правильно я зрозумів?
Та ні, зранку жінка вибісила, просто чи чоловік, чоловік вибісив, вона мозки йому миє.
<laughs> Я так і поняла. Одне можу сказати, не дивлячись на те, що сьогодні обіцяли дощ і типу буде прохолодно, сьогодні не прохолодно. Сьогодні класна, гарна погода, така свіжість, просто кайф. Я думаю, навіть буде сьогодні спекотно, бо пташки співають, качки співають. Санька зараз буде мене фотографувати, да? Припахала вже. Ти знов на... Я знаю навіть, куди ти дивишся. Я вже приїхала в магазин. Зараз якраз хочу деякий посуд знов собі взяти в новий будинок. Вже зі всіма пофотографувалась, всі поїхали. До речі, бачите, оця майка, яку я вчора вдягала під спортивний костюм, вона класна і під цей підійшла. Якщо що, костюм і майка з Блондинка Шоп. Можете дівчаткам написати, вони вам допоможуть підібрати. Зараз хочу вам показати, що я буду брати із собою в новий будинок. Так, ви пам'ятаєте оцю стоїчку, яка тут була запакована? Ніхто не розумів, для чого вона. Так, тут же в нас, бачите, тепер буде атрибутика на свята. Ой, клас. Такий гарний вибір. Це просто, щоб ви знали, в магазині таке буде. Мені дуже подобається. Ви зможете самі прикрасити. Класні на них ціни, е, надувається все воздухом. Клас, цифри різні. Будемо розширювати тут асортимент, за це не хвилюйтесь.
А я буду брати зараз в новий будинок. Я ж все, що в мене тут є, я буду залишати, багато посуду залишу. Я хочу взяти новенький, щоб мені підходило під кухню. Я, знаєте, думала, чи мені сіренький взяти оцей набір, чи біж. І все ж таки вирішила, що біж мені буде, ну, гарніше підходити під мою кухню. Коротше, беру це. Знаєте, що ці всі товари є на Блондинка Home, вони є різні. Різні, різні, вибір дуже класний. Можете дівчаткам написати, нашим менеджерам, вам все підберуть. Далі, знов в наявності класні аерогрилі. Я буду собі брати ось цей. Вже рецепти і як я готую, буду показувати вам в новому будиночку. Але знаєте, що це дуже класна штука, в ній можна і випікати, в ній можна і смажити, особливо картошку фрі, м'ясо, курочку, та ну багато овочів, все можна запікати, і це все без олії. Реально дуже класна штука. Якщо там, я знаю, форми є у дівчат, так може, також можете їм написати, вони вам все підскажуть. Ну і вибір техніки різний. Просто знаєте, що якщо що, також все є. Тут, можливо, ще й не все, знаєте, виставлено. В наявності на складі точно набагато більше. Санька за мною приїхав, ми сьогодні однією автівкою. Ми з дівчатами писали класний, веселий контент на магазини. Я там приймала участь. Оп, комарик. Коротше, буде прикольно. Такий він позитивний. Будете дивитись потім це відео і думати, боже, яка ж я гадіна. <laughs> Я думаю, вам сподобається. Ось же ж цей фотик, який Санька знайшов на горіщі. Який ти молодець. Я одразу взяла перехідник, зараз перекину фоточки. Там було багато фоток, ще Сан Санич був маленький, зараз вам покажу, уявляєте, і воно все це там, я не скидала ні на ноутбук, нікуди не скидала. Клас, коротше. До речі, він непогано фоткає, хоча зараз він вже такий, ну, типу вже не, не айс, але мені норм, да.
Підошатане.
Якщо ви думаєте, що я приїхала після роботи і вже е, збираю посуд, то ні. У мене ж багато дітей, ви не знали? І я тепер ними займаюся. Сан Санич, привіт. Я везу їх підстригатися. Оцих двох, потім ще Тьоміка. І, коротше, це я десь години три, три з половиною, а то й чотири витрачу на них, бо туди ж сюди возити. А збирати, мабуть, буду посуд вночі. Треба їх з собою взяти, нехай мені допомагають, поб'ють мені посуд, да? Щоб ви розуміли рівень, його стрижуть.
It's sunny today.
<laughs> Він слова англійські вчить.
На вулиці холодно. It's cold outside. Зараз іде дощ. It's raining right now. Завтра буде тепло.
Тобі сподобався оцей салатний? Беремо салатний?
Беремо.
І, або синій.
Синий.
Зелений або синій, обирай.
Червоний.
Так, на стіл тут все накривається. У нас сьогодні буде музикальний вечір, да, мам?
Да.
Музикальний, бо мама знайшла горох. Ой, черешня, домашня, ні?
Нікопольська сказали.
Ну, горох зараз перевірю.
Та я пробувала одну штучку, наче хороший.
Да? Зараз я спробую.
Ну, скоро у нас уже буде.
Ваш?
Уже наливається, да.
Угу. Ну, добрий. Угу.
Ну нічого, да, не в'ялий, правда?
Ну, хороший, да.
Угу. Я попробувала, вона каже, пробуйте.
Та мама в себе там на горіще прибиралася. Це той будинок, де ми раніше жили. І вона познаходила ще мої фотографії. Так що будемо поповнювати сторіс наш шлях. Бабушка Галь. Ой, це моя мама. Зараз покажу вам маму свою. Ось вона маленька була, бачите, яка гарна. Бачиш? Так, ну якщо коротко, давайте подивимось. Оце я маленька, дивіться, яка я смішна, яка я смішна. Дивіться, а ось як я волосся пофарбувала. А ось, хто не знає, я на акордіоні вмію грати. Дивіться, акордеон більше, ніж я. Це я з татусем. Кнопа така маленька. Бозі. Татусь, бачила, який гарний, це також. Тепер подивіться на оці фото. Ви бачите тут Артемку? Це ж Тьомік. Дивіться. Тьомік просто один в один. Тімулечка. Що ти там хотів сказати? Хто там?
Це мама твоя?
Да, це мама і татусь. Клас. Ну, що це таке? Міша був в шоці, що я пофарбувала так волосся. Я вам зараз дещо покажу.
Що там?
Сюди йди, ідіть. Мама перебирала на горіще. М? Тьома, оце хто?
Асан.
Як це Сан Санич? А ну подумай добре, це хто?
Міса.
<laughs> Тьома, да це ти!
Так ось, о, Міша.
<laughs> Міша в сукні.
Що Міса? Так
О,
у нас
Скажи.
моя кімната в
Да.
моя кімната.
Павлограді. А тут реально Тьома, скажи. Якби мене підстригли просто як Тьому зараз, то копія.
Вообще, прям на Тьома. Да. А ось Мішка стоїть.
Ось миска.
А це кімната там е, потім баб, бабушка з дідушкою спали, спали чи?
Да.
А, а там у вас два ліжка було.
Да, да, да.
Я не знаю, коли це закінчиться. Мама вже на підлозі. Коротше, так, я казала, та там швидко, да, та що там трошки, а воно багато.
Ой, скільки його.
Багато всього. Ой, боже мой. Так, на сьогодні закінчили. Ще завтра багато справ, але я хочу отак робити. Буся, я тобі заздрю. Ти знаєш про це? Заздрю, заздрю, заздрю тобі.